Вони в офіс тоді. Він з книжкою їздив відкритою, блядь. Намахав мені там пізд, нахуй. Каже, я тобі дзвонив, що нема.
Друзі, всім доброго дня. Сьогодні вроді би хороша погода. Немає ніякого ні дощу, ні снігу, невеличкий вітер. На вулиці плюс 9. І вроді би наконець-то я зібрав всі ці гаджети, коротше, в кучу. І хочу попробувати сьогодні записати той відос, який має бути, по ідеї, тим, який я собі думав в голові. <laughs> Да, коли цепляв наверх цю камерку 360, коли це все думав, як це я буду скидувати з цих устройств все на одну кучу, і потім з цієї кучі монтувати. Монтувати можна було б супер довго, якби це ще підключав би я планшет, запис екрану, якби це ще я там ще, коротше, в мене є одна камерка GoPro 8, якби я її ще підключав. Коротше, роботи по монтажу було би просто овер до хреніще. Но я хочу так, щоб, знаєте, і було чуть-чуть прикольно, красиво. І щоб по монтажу це не займало там супер дофіга часу і ролики виходили типа чаще. Чаще ролики, да. У нас є перший заказик по уклончику. Я взяв його руцями з Миколи Оводова 18 на набережний квартал. Так, ми тут на моргаючий встигаємо, напевно. Було б, звісно, прикольно, пацки, щоб ще записати планшет.
Ну я навіть не знаю, як це зробити, якщо чесно. От я зараз включаю запись на планшеті. 3, 2, 1, оп. От, типа, отак от ми зараз їдемо по карті. І десь тут ось наш пасажир має бути збоку. Нажмемо на місці. Так. Так. Якась дівчина гуляє. Думає, а де це моя машина? О, от вона. Чи не от вона? Ні, не от вона. Походу це. Ага, вон вона ззаді йде вообще. Понятно. В принципі.
Здравствуйте.
Здрасте. Наступний заказик у нас Магістратська 156А, але мужик сказав, що він буде чекати нас на дорозі прям. Прямо тупо на дорозі, каже, буду вас чекати. На центральній дорозі, каже. Що це значить на центральній дорозі, то я Бог його знає, якщо чесно. Ну як би воно не було, центральна дорога, то центральна дорога. Мать в лоб. <laughs> Адреса, здається, нам по дорозі, бо якщо нам їхати на Пирогова, на Укрнафту, то це якраз, ну, туди, звідки я їду. Надіюсь, він це все побачив, проаналізував в голові, позвонив мені і сказав, що так і так я буду там-то, там-то. Який ліф резвий, ти що? Коротше, тут от зараз світлофор не працює, це просто жесть. Як учебні машини піднімаються отам справа. Кстати, я включу вебасточку на одиничку, бо щось я мерзну. Ну, типа, не сильно мерзну, але підмерзаю. Дивіться, яка там банда зібралася, і це ж ти виїжджаєш наверх, смикаєшся там. Не просто раз рушив і на світлофорі собі поїхав наліво там чи направо, а це треба типа під'їжджати кожен раз, бо там же ж, ну, грядка вся не проїжджає за один раз. І потім ще дивитися, коротше, пропускати машини, не заглохнути. Коротше, я так поняв, що це мені навіть на ручній коробці передач було би тяжко. А я вже мовчу про цих челіків або і баришень, які вчаться на ці права. Так, центральна дорога, дядя, де ти є? Стоїмо прямо на центральній дорозі. Ну ти й центральна дорога. Не поняв, ти що, обманщик чи що? Де твоя центральна дорога? Чи це. Ага, я понял.
Здравствуйте.
Здрасте.
Опа.
Слухайте, щось я, короче, трошечки зголоднів. А верніше не трошечки, а жорстко зголоднів, бо тому що обично то ми зранку хоча б снідаємо з Світою. А тут вона, короче, пошурувала на роботу з сестрою. А я остався вдома і потім сам виїжджав. І получается, я чувствую голод і не понимаю, що я його чувствую. А я ж його чувствую, бо тому що, бляха, я ж все-таки голодний, а вже на годиннику 3:30, і ми зараз доїжджаємо до цього гроша, який тут на академічному, короче. Десь зараз запаркуємося, благо є місце. І підемо, напевно, що грош собі візьмемо. Я навіть не знаю, що там. Я останній раз брав таку шаурму, типу, за 69 гривень, по-моєму. Можна її взяти, а можна щось таке друге попробувати. Коротше, паркуюся як мудак, треба рівненько ставати. Для цього ж все є, бляха. І дві камери 360 на машині, і все, що хочеш, а я все одно криво став. <laughs> Так, і не хочеться, щоб курва Тесла мені свою широкою дверкою бахнула по моїй машині, бо ж всяке може бути, якби. Так що тако я стану, коротше. І все. Шуруємо за хот-дожком. О, то тут не з тої сторони, короче, я розпечатав, походу. Бля. Весь свиня. Мягенько. Ну що, пасіка. Перекусили. Верніше, перекусуємо. І ловимо щось звідси. Ось. Є по безналу, але я поки їм. Поки, короче, їм. Нема смисла кудись рватися. Ну що, пацани, не сваріться, не кипішуйте. Но я взяв заказ в Стрижавку. <laughs> Получається, у мене ще 8,5 кВт, питань нема. Але з Пірогова 13 на магазин Чумак. Получається, який тариф? По безнальчику 200 гривень рівнесенько. Не сказав би, що це прям супер дофіга. Але коли я бачу Стрижавку, ви ж знаєте, що я втриматись ніяк не можу.
Надіюсь, що. Ну, я просто хочу реально спокійно помонтувати оцей випуск. Попробувати, як воно. Якісь. Щоб не монтувати, типу, здоровий випуск. І щось там пішло не так зі зйомкою, коротше, і я, типа, все забакланив, хоча немерено часу потратив на це. Хочеться коротенький якийсь відосик такий зробити, щоб попробувати, як воно, в принципі, монтується. Чи довго, чи не довго, чи легко, чи не легко, чи цікаво, чи не цікаво. Тим паче, зараз уже після цього замовлення, скоріше за все, буде вже темно на вулиці. І вже не так буде, навірно, інтересно. Хоча і темно теж перевіримо, як воно знімає. І при сонці, і при дощу, і при снігу. <laughs> Якось воно буде. А поки подаємося на кафе 13. Десь тут мій пасажир зліва. Що це за кафе? 1313. Походу, це цей парнішка, ні? Докурює. Що за 1313? Опа, як тут розвертатися? Що, типа, тако чи що? Та зараз нема машин, а вообще. Тут прям печально так розвертатися. Нажимаємо на місці. Так, дивимося. Наше пиво. Що це, цей парнішка чи що?
Добрий день.
Добрий день. Таке включення, друзі, 23:45. Підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. Я розпочав працю десь в 10 годині <laughs> і завершив її о 12, уже практично комендантська година. І по касі в нас вийшло супер печально. З цими зйомками, з монтажами, коротше, з цією всією штукою 1100 чистих по уклончику, 240 по болту. Це в нас що виходить? Хай тут 200 буде. Це в нас 1300. І по восьмеркам, здається, там щось. Чи то 300 гривень, чи то скільки, зараз гляну.
Ну, десь так, по-моєму, там чи 300, чи 400 гривень. А, взагалі навіть 300 нема, 285. Сусіда відвіз, він набирав водички, дав мені 50 гривень. І постійного клієнта на Епіцентр завіз 70 гривень. Тобто десь приблизно каса у нас порядка 1700 гривень. Віднімемо звідси оплату палива, це десь гривень 150. <laughs> Два рази я зарядився вдома. Проїхав, ну, тут 71, це я з другого виїзду проїхав. А перший виїзд у мене був там, здається, ну, також десь так само. Коротше, десь 150 кілометрів я сьогодні намахнув. Ну, от такий день. От такий день звичайний. Добре, пацки, давайте до завтра.